Всім великий привіт, всім добрий ранок, як у вас справи? Всіх зі святом, сьогодні Водохреща. І сьогодні в відео я вам покажу, як проходить завжди мій ранок. Да, я знаю, що я вам дуже давно ще обіцяла відео на каналі, але його немає. Чому? Бо того, що я, по-перше, лінива дупа, а по-друге, я хворіла і зараз ще трошки хворію. І мені взагалі було впадло щось робити, щось знімати, щось говорити на камеру, щось монтувати. І я така: ну ладно, підожди. <laughs> І коротше, сьогодні я взяла себе в руки, прокинулась і знімаю для вас відео. Зараз мені потрібно вийти з собакою на вулицю. Так як в мене є собака, тепер потрібно зранку і ввечері ходити на вулицю. Хочу я цього чи ні. Ось він. Теодор, підемо на вулицю? Коротше, підемо зараз на вулицю. Чи ми гуляємо? <clears throat> Я цей влог починаю не з самого ранку, що прям от встала з ліжка і знімаю. <sighs> Ні, у мене ж канікули вже закінчились. І в мене ще були пари, у мене ж дистанційка, я посиділа на парах. Коротше, я вже вдома. Так от, я посиділа на парі, в мене була одна пара, хімія, бо там була ще у нас тривога. Коротше, сьогодні вже четверг, так, 19 січня, з понеділка у мене вже навчання повним ходом, дистанційка, бо того що ще ми можемо вчитися по суботам. У мене коледж один на Чернігів вчиться тільки по суботам. А минулі чверті ми теж вчилися по суботам. Але я маю дуже велику надію, що ми не будемо вчитись по суботам в цьому семестрі. Тримаємо кулачки. Ну що, друзі, прийшов час для мого обличчя. Пса я благополучно помила, вимила, він був такий брудний, що я <laughs> його єлі-єлі відмила. Ну, ви ж бачили, в принципі, яка в нас зима, багато снігу, снігу по коліна, мороз, так, холодно дуже сильно. Ну, ви бачили все. Так.
Чим я користуюсь для обличчя? Взагалі, у мене тут багато всього. І ось така алоє від Холіка-Холіка. Але я нею дуже рідко користуюсь, тільки тоді, коли в мене макіяж, а зараз я практично взагалі не малююсь від слова взагалі, бо того, що я даю можливість своєму обличчю, своїй шкірі відпочити від цього всього, бо я практично кожен день завжди малювалася, і в мене дуже сильно воно давало на обличчя. І зараз я тільки зранку і ввечері вмиваюся з такою пінкою. Далі періодично я користуюсь таким тоником, який я подарувала мамі на Новий рік, але я їм дуже рідко користуюсь, але він хороший. Потім я користуюсь календулою настойкою. Комусь вона допомагає, комусь ні. Мені вона дуже добре допомагає. Я якось хотіла від неї взагалі відмовитись назавжди, але не вийшло. І седокрем. Теж хороший, мені запропонував косметолог, дерматолог, тому користуюсь. Сказати, що цим кремом я раніше користувалась і зранку, і ввечері, а зараз тільки ввечері перед сном, бо зранку воно якось шкіру пересушує, що капець. А ще, любі друзі, підписуйтесь на мій інстаграм, там я кожен день якісь сторіки викладаю, якісь пости, фоточки. В мене там дуже затишно, вам сподобається. Буду вас всіх там чекати. Я зробила собі сніданок. Це малесенькі вийшли такі панкейки з корицею та нутеллою та моє улюблене какао. Всім смачного, хто зараз буде <laughs> їсти разом зі мною. В общем, я вже все зробила, все, що треба було. Зараз прийшла, буду робити домашнє завдання, пари буду робити, писати конспекти. Коротше, ви мене розумієте. Всім дякую за перегляд, бо це відео я вже стільки збиралася його знімати, я вже знала, на яку тематику, що і як, але я не могла себе взяти в руки. Я вже своїй подружці всі вуха прожужжала з приводу, що от скоро буде третє відео на моєму YouTube каналі. От чекай.
Вона така: "Да, окей, добре". І вона така каже: "Ну і де ж твоє відео, щось не бачу я". Я така: "Ну, так получилось. Да, так получилось". І от я сьогодні взяла нарешті себе в руки. І дуже сподіваюся, що будуть регулярно відео. Да, не раз в місяць, не раз в 2 місяці, бо знаю, яка я лінива дупа, я можу це закинути, це діло на раз-два. Плюс навчання, і я взагалі така: на що воно мені треба? Але ні, я загорілася цим, цією, я не знаю, як це сказати, цією справою, значить, все, в бой. <laughs> Тому я пішла робити домашнє завдання. Всім дякую за перегляд. Ще раз повторюся, всі мої соцмережі будуть в описі під відео. Буду вас всіх там чекати. Па-па!